McDonald's відмовляється від використання ШІ, нові секс-ляльки з штучним інтелектом, а також позов на 5 мільйонів фунтів на Apple. Все це і не тільки в залізних новинах. Тож McDonald's після дворічного тестування відмовились від впровадження ШІ. 2 роки тому McDonald's спільно з IBM почали впроваджувати AOT – Automatic Order Taker, яка працювала приблизно в 100 ресторанах. Система на базі штучного інтелекту повинна була спростити і прискорити приймання голосових замовлень. І з заявою представників McDonald's ця система показувала певні навіть успіхи, але ШІ плутався в кількості напоїв, а головне, міг додати бекон до морозива. Саме тому вони так стримано сказали, що насправді ШІ це круто, за ним майбутнє, але зараз ми використовувати його не будемо. Ну, я майже впевнений, що вони порахували, що це навіть не дуже дешево. Тому не переживайте, люди досі будуть вас зустрічати з фразою "вільна каса". Блін, хоча таке вже, напевно, давно не практикують. Seagate почне офіційно продавати жорсткі диски, які були у використанні. Як ви знаєте, Seagate – це провідний виробник жорстких дисків. Вони заявили про приєднання до ініціативи The Circle Driver Initiative. Initiative. Я не знаю, як правильно це виговорюється. Суть програми в тому, щоб повторно використовувати пристрої, які вже раніше працювали в центрах обробки даних. Це тому, що рідкоземельні матеріали, що використовуються у HDD, не підлягають повторному використанню. Тобто це не дуже практично і завдає шкоди довкіллю. Виробник обіцяє, що забезпечить повне знищення попередніх даних та підготують пристрій до повторного використання. Seagate заявили, що у 2023 фінансовому році компанія вже продовжила термін служби приблизно 1,2 мільйонам жорстким дискам та твердотільним накопичувачам. На мій погляд, це досить непогана ініціатива, тим паче це буде робити сама компанія Seagate, а це означає, що навіть якусь гарантію вони зможуть дати. Хакери заволоділи секретною інформацією від AMD, і це навіть підтвердила компанія. Під загрозою опинились подробиці про нові продукти, специфікації, бази даних з інформацією про клієнтів, навіть інформація про співробітників та власність компанії. Ну і з такого, що, напевно, їм більш цікаво, ще файли BIOS та прошивки, вихідний код програм та фінансова інформація. AMD зі свого боку підтвердила факт витоку інформації, але усе ще з'ясовує обсяг вкрадених даних. Вони заявляють, що тісно співпрацюють з правоохоронними органами та провайдерами над розслідуванням цієї справи. Зазначається, що це не перший випадок, коли AMD стикається з порушенням безпеки, з хакерством. Схожа ситуація була в 2022 році, коли в них вкрали 450 гігабайт даних. Ну, таке. Але ту інфу, зрештою, так і не оприлюднили. Звісно, цікаво, що там змогли вкрасти хакери, але, на жаль, це може призвести до сильних фінансових втрат самій компанії. Та і зазвичай після таких викрадень компанія починає робити деякі зміни і дещо публікує раніше, специфікації може змінити. Подивимося, що буде далі.
На заводах TSMC почали серійне виробництво мікросхем для процесорів Intel Lunar Lake. Наприклад, процесор Intel Core Ultra 200V V V V зможуть запропонувати по 4 P ядра Lion Cove та E ядра Skymount. Графічний модуль буде з архітектурою XE2 LPG і NPU блоки потужністю 48 TOPS для прискорення ШІ застосунків. Одна з важливих особливостей новинок – відсутність підтримки хайпертрейдингу, і це в обох видів ядер. Внаслідок чого для топових CPU буде характерно 8 ядер і 8 потоків. Також варто згадати дизайн MOP Memory on Package з використанням мікросхем пам'яті LPDDR5X. І це на одному текстоліті з кристалом процесора. CPU Lunar Lake використовує багаточіпове компонування. Щоправда, цього разу Intel вирішили обмежитись всього двома кристалами. Я думаю, коли ви вже будете дивитись ці новини, то, можливо, навіть у Лайнуса вже вийде відос про те, як ці процесори працюють. Або ще у когось. Пам'ять DRAM і NAND дешевшатимуть, а відеокарти та процесори здорожчають. Хоча я прогнозував, що і пам'ять буде дорожчати, ну що та ринок каже інакше. Останній звіт TrendForce показує, що стопові ціни на пам'ять DRAM і NAND будуть дешевіти. А по-друге, виявилося, що боротьба китайського уряду з контрабандою відновлених чіпів пам'яті впливає на ціну пам'яті і дуже відчутно. Спотові ціни на DRAM продовжують падати, однак кількість цієї пам'яті вже набагато більше, ніж її взагалі купують, тому ціни і падають. TrendForce повідомляє, що у зв'язку з витратами, пов'язаними з розширенням за кордоном та зростання цін на електроенергію, а також з високим попитом TSMC планують підняти ціни на свої передові техпроцеси. Коротше, прогнозується, що виробництво чіпів 3-нанометрового техпроцесу здорожчає десь на 5%. Позов до Apple на 5 мільйонів фунтів. А знаєте чому? Бо дружина пішла від бізнесмена через повідомлення повії, які він вважав видаленими. Ні, серйозно, англійський бізнесмен подав в суд на Apple, бо виявлення цих повідомлень спонукало його дружину подати на розлучення. Хто би міг подумати, що якщо ти переписуєшся з повією і дружина це побачить, вона захоче з тобою розлучитись. І він каже, що із-за цього він втратив 5 мільйонів фунтів. Він описує розлучення як болісне та важке. І він вважає, що більш раціональна розмова могла би врятувати його шлюб. І типу, якби не знайшлись ці повідомлення, то не так все жорстко би пройшло. Саме тому він стверджує, що до цієї ситуації призвела відсутність ясності щодо видалення повідомлень. Щоб ви розуміли, цей челік навіть готує не індивідуальний позов на Apple, а колективний. Типу, всі, у кого така <laughs> ситуація, давайте відсудимо у Apple все.
Я буду так орати, якщо він виграє. Да, правильно каже оператор. Все, що потрапляє в інтернет, завжди залишається в інтернеті. Все, що написано повідомленням, залишається написаним в повідомленні. <laughs> Я навіть не знаю, що це сказати. Ну, успіхів тобі, чуваче. Навіщо ти їй давав свій телефон читати? Навіщо ти з повією переписувався? Зідзвонився би, поспілкувався б так. Наступна новина. Китайська Starpery Technology готує представити секс-ляльку з штучним інтелектом. Компанія зараз навчає власну велику мовну модель на кшталт ChatGPT для того, щоб покращити свої продукти за допомогою штучного інтелекту. Нові секс-ляльки з безпрецедентними можливостями у чоловічій та жіночій формі незабаром з'являться на полицях, чи на стілажах, чи під ліжком, чи заховані в шафі у когось. Однак чому я додав цю новину? Оскільки ця компанія, окрім секс-ботів, планує також розробляти роботів, здатних виконувати різні хатні справи. Detroit Become Human in real life. А найголовніше, що окрім цих хатніх роботів, вони також хочуть робити різних роботів, які будуть допомагати людям з обмеженими можливостями. До 2025 року компанія хоче випустити свого першого розумного сервісного робота, який буде здатний надавати більш складні послуги людям з обмеженими можливостями. І ось це круто. Якщо ви думаєте, що це сюр і такого не може бути, то я вам нагадаю, що камеру, на яку ми зараз записуємо, і більшість камер у вас в телефоні, були створені і проспонсовані на самому початку порноіндустрією. А вже потім знімали фільми на цифрові камери і там серіали на цифрові камери. Тому так, в нашому світі спочатку випускаються секс-ляльки, а потім вже роботизовані Альфреди. Блін, якщо я колись собі куплю робот-пилісос, то він в мене буде називатися Альфред. Якщо я попрошу вас в коментарях написати, чи користувалися ви такими <laughs> ляльками, хтось з вас напише взагалі. Ну насправді на цьому все. Ставте лайки, бережіть себе, па-па.